Уявіть собі невидиму стіну, що простягається на сотні кілометрів, де кожен квадратний метр стежать очі, що ніколи не кліпають і захищають машини, які не знають страху. Росія вірила, що може придушити опір грубою силою, але зрештою опинилася в математичній пастці, де один мільйон двісті тисяч чоловіків стали ціною монументального провалу. Як меншій країні вдалося перетворити поле бою на технологічний лабіринт, з якого не вибереться жоден танк? Уявіть собі державу, яка пишається тим, що має другу за величиною армію у світі, вливаючи трильйони рублів, тисячі танків і, що найсумніше, життя понад мільйона власних громадян у вогнище війни. А тепер подивіться на карту. Після трьох років невпинної різанини цій титанічній силі вдалося відкусити лише один цілих сорок п'ять сотих відсотка сусідньої території. Це число, яке не піддається військовій та фінансовій логіці. Ми говоримо про російську стратегію, яка перетворилася на пастку на пливунах. Між дві тисячі двадцять третім і дві тисячі двадцять п'ятим роками просування Кремля вимірювалося не кілометрами слави, а метрами агонії. У критично важливих секторах, таких як Куп'янськ і Покровськ, середній прогрес скоротився до мізерних сорока-ста двадцяти метрів на день. Щоб дати вам уявлення про серйозність цієї ситуації, це повільніший темп, ніж просування союзників у битві на Соммі Першої світової війни, одного з найпохмуріших і найнеефективніших моментів в усій історії людства. Але чому Росія з усією своєю грубою силою так принизливо застоювалася? Фінансовий вплив був настільки руйнівним, що сам Володимир Путін вперше за десять років мусив оголосити про скорочення військових витрат на дві тисячі двадцять шостий рік. Вони руйнують себе зсередини, щоб завоювати менше двох відсотків країни. Правда в тому, що російські генерали зіткнулися з тим, чого не передбачали – невидимою та смертоносною оборонною архітектурою. Ви коли-небудь відчували це відчуття, що за вами спостерігають, але ви не знаєте звідки? Саме так почуваються російські солдати, коли потрапляють у те, що ми називаємо зоною вбивства. І щоб зрозуміти, як Україна побудувала цей технологічний лабіринт, який розтирає російську армію зсередини, нам потрібно зазирнути за межі окопів. Анатомія сучасної смерті. Щоб зрозуміти, як ми досягли такого рівня летальної ефективності, нам потрібно зробити крок назад і усвідомити, що концепція зони вбивства не нова, але те, як вона застосовується сьогодні, назавжди змінило правила гри. Якщо повернутися в минуле, то під час Першої світової війни смерть мала фіксовану адресу.
Зони вбивства визначалися обмеженою дальністю кулемета в окопі. Це були кілька сотень метрів нічийної землі. Якщо ви були швидкими або вам пощастило перетнути цей відкритий простір, у вас був шанс вижити. Друга світова війна спробувала порушити цю нерухомість за допомогою відомого бліцкригу. Раптом поле бою отримало колеса та сталеві гусениці. Небезпечна зона стала динамічною, змінюючись, коли танки просувалися на кілометри за один день. Навіть під час холодної війни ідея полягала в тому, щоб створити шари бетону та сталі, так звані оборонні пояси, призначені для спрямування ворога до точок, куди вже була спрямована артилерія. Але те, що зробила Україна, не передбачалося жодним посібником Вестпойнта чи Російської військової академії. Вони взяли цю концепцію зони ураження та розтягнули її як гумку, перетворивши лінію на піску на постійну всюдисущу бульбашку, що простягається на сорок кілометрів у глибину. Більше немає безпечного місця за лінією фронту. Сьогодні смерть не чекає на вас у певному окопі. Вона переслідує вас з моменту, коли ви запускаєте двигун вантажівки за десятки кілометрів від лінії фронту. І за цю трансформацію відповідає не багатомільйонна суперракета, а щось, що ви можете тримати в руках. Економіка безодні. Уявіть собі таку ситуацію. Ви – російський командир, якому доручено транспортувати танк Т дев'яносто, диво інженерної архітектури вартістю понад три мільйони доларів на передову. Ви захищені шарами динамічного бронювання та складними технологіями. Раптом повітря прорізає високе гудіння. Перш ніж ви встигаєте зреагувати, дрон вартістю всього чотириста доларів, ціна звичайного мобільного телефону, спускається на люк вашого транспортного засобу та перетворює його на металеве похоронне багаття. Це нова математика війни. Один український солдат, захований у вологому підвалі за двадцять чотири кілометри, може знищити еквівалент річного бюджету невеликого міста, використовуючи лише ігровий контролер та окуляри віртуальної реальності. У минулому, щоб здійснити авіаудар, потрібні були гігантські бомбардувальники, екіпажі, що навчалися роками, та монументальна логістика.
Сьогодні вартість доступу до повітряного панування різко впала. Україна зрозуміла, що їй не потрібні літаки, невидимі для радарів, щоб покалічити Росію. Їм потрібні були рої. Простота цих F P V-дронів усунула потребу у великих командних структурах. Кожна невелика група солдатів стала незалежними повітряними силами. Коли вартість знищення становить крихітну частку вартості будівництва, зловмисник занурюється у технічне та емоційне банкрутство. Це перемога кремнію над грубою сталлю, кінець радянської фортеці. Ви, мабуть, бачили зображення цих траншейних мереж, які виглядають як лабіринти, вириті в землю. Майже століття це був найкращий спосіб захистити солдата від артилерії. Якби ви були достатньо глибоко в землі, осколки пролетіли б над вашою головою. Але у дві тисячі двадцять третьому році ці ж окопи стали тим, що самі солдати називають братськими могилами. Радянська доктрина, якої Росія досі намагається дотримуватися, зосереджена на масовій концентрації. Зберіть тисячу чоловіків і сто танків в одну точку, і ви розтрощите захисника. Але в сучасній зоні знищення концентрація є синонімом легкої мішені. Дрони змінили перспективу з горизонтальної на вертикальну. Їм більше не потрібно підривати окоп, вони можуть просто зайти в нього. Україна побачила цей крах старої доктрини та переосмислила свою стратегію. Замість того, щоб будувати фіксовані фортеці, такі як лінія Мажино, які стають статичними мішенями для ракет, вони створили дихаючу лінію фронту. Вона мобільна, розосереджена та адаптивна. Вони не намагаються зупинити росіян від проникнення всюди. Вони запрошують росіян у коридори, де смерть гарантована. Небезпечна зона, яка колись починалася за п'ять миль від фронту, тепер перетворилася на багатошарову мережу, що охоплює кожен сантиметр Донецької та Харківської областей. Павутиння невидимості. Уявіть собі невидиму рибальську сітку, що простягається на тисячу двісті миль. Зверху вона виглядає як просто земля та шрами від війни, але під цією поверхнею лежить структура мікрофортифікацій, яка є кошмаром будь-якого загарбника. Україна не просто будувала бетонні стіни, вона побудувала мережу незалежних комірок. Система починається з класичних фізичних перешкод, таких як протитанкові міни та зуби дракона, ці пірамідальні бетонні блоки. Але ці перешкоди тепер служать іншій меті. Вони не зупиняють танк, а уповільнюють його.
І в той момент, коли російський водій вагається, чи варто об'їхати металевий трос, він потрапляє в поле зору оператора дрона. Геніальність тут полягає в розпорошенні. Замість великого командного пункту, який може бути знищений ракетою, українська оборона складається з сотень невеликих замаскованих позицій, де розміщуються лише один-два солдати з батареями та антенами. Якщо Росія знищує одну з цих комірок, інші десять навколо неї продовжують діяти. Немає жодного серця, яке можна було б уразити. Це нервова система, розкидана по всій країні. Це опір, який поводиться як гідра, відрубують одну голову, а дві інші продовжують спостерігати за полем бою. Погляд оптоволоконного волокна. Був момент навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли здавалося, що Росія знайшла відповідь. Вони представили дрони, які не використовували радіо, а використовували оптоволоконні кабелі. Уявіть собі дрон, який розмотує дуже тонкий дріт під час польоту. Оскільки він фізично підключений до оператора, він повністю несприйнятливий до будь-яких електронних перешкод. Його продавали як непереможну зброю. Але ось і спусковий гачок українських інновацій. Протягом кількох тижнів українські польові інженерні команди захопили ці машини, провели їх зворотне проєктування та не лише скопіювали, а й покращили конструкцію. У той час, як росіяни використовували важкі конструкції, українці застосували легке вуглецеве волокно та оптимізували котушку з дротом, щоб дрон міг літати двадцять п'ять миль, не втрачаючи маневреності. Це створило те, що ми називаємо ідеальним зором. Ці дрони літають за півметра від землі, знімаючи кожну деталь під листям, виявляючи цілі, які супутники ніколи б не побачили. Цей цикл зворотного зв'язку робить зону ураження смертельною. У той час, як російська бюрократія потребує місяців, щоб схвалити модифікацію танка, інженер у Києві змінює код дрона за день на основі того, що солдат повідомив через WhatsApp кілька хвилин тому. Революція наземних роботів. А тепер заплющте очі та уявіть собі майбутнє, яке вже настало. Перша повністю безпілотна атака в історії. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року російські позиції були стерті з лиця землі, і жодному українському солдату не довелося бігти назустріч кулям. Все це було зроблено скоординованими наземними роботами та дронами. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна розгорне п'ятнадцять тисяч безпілотних наземних транспортних засобів. Це не іграшки, це роботизовані в'ючні мули, які перевозять триста кілограмів боєприпасів, евакуюють поранених під перехресним вогнем та розгортають автоматичні кулемети, які можуть утримувати позицію годинами. Коли Росія знищує одну з цих машин, вона святкує втрату металу. Україна ж, навпаки, святкує життя батька чи сина, яким не довелося померти того дня. Математика виснаження перетворилася на боротьбу між російським м'ясом та українським кремнієм. І у війні на виснаження перемагає той, хто може швидше відшкодувати свої втрати. Набагато легше виготовити плату, ніж створити та навчити нового солдата. Новий військовий оракул «Світ» спостерігає. Те, що відбувається на рівнинах України, це не просто регіональна війна, це кінець однієї військової епохи та початок іншої. Вперше в сучасній історії основні держави НАТО, включаючи Сполучені Штати та Велику Британію, надсилають інструкторів не для навчання, а для навчання. Влада на полі бою змінилася. Коли прем'єр-міністр Данії відкрито заявляє, що Україна є єдиним експертом у світі з боротьби з безпілотниками, вона визнає, що західні доктрини застаріли. Старий метод використання ракети «Патріот» вартістю чотири мільйони доларів для збиття безпілотника вартістю чотириста доларів є вирішальним щодо стратегічного провалу. Україна показала, що спритність перемагає грубу силу. Тайвань зараз вивчає, як створювати стіни з дронів для запобігання вторгненням. І навіть американські генерали переосмислюють корисність дорогих авіаносців перед обличчям натовпу дешевих роботів. Останній урок зони вбивства полягає в тому, що час грає не на користь тих, хто має найбільше ресурсів, а тих, хто може адаптувати за тижні те, на планування чого іншим потрібні десятиліття. Дякуємо, що стежите за цим глибоким аналізом. Якщо ви хочете зрозуміти, як рух опору переносить цю війну на російську територію за допомогою диверсійних операцій, натисніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодних оновлень про майбутнє глобальної геополітики. До зустрічі наступного разу.